Так, давайте одразу почнемо з того, чому я взагалі вирішив зробити це відео. Сиджу і такий граю КС, і мені приходить повідомлення від друга, в якому він каже, що купив кейсів КС на 40 тисяч гривень, і зараз вони коштують вже майже 300 тисяч гривень. Я одразу нафіг виключив цю гру і почав його розпитувати, що і як. Отже, в цьому відео я б хотів вам розказати, показати декілька дуже крутих способів, як можна заробити на CS GO. І давайте так, абсолютно кожен спосіб заробітку, який буде показаний в цьому відео, буде підкріплений реальним кейсом. Тобто не буде такого, що просто дивіться, є такий-то спосіб, заробляйте собі. Кожен приклад буде прикріплений реальним кейсом, показаний на реальному прикладі. Що перше вам спадає на думку, коли кажуть заробляти на CS GO? Правильно, кіберспорт. Simple, ZywOo і Ніко. Що об'єднує тебе з цими людьми? А нічого, тому що їм платять їбейші бабки за те, що вони грають в CS GO, а тобі ніхуя.
Лускали насіння, а хлопці гнули матюки. Ми познайомились на трансі.
Бля, та як ти уйо? Знайомтеся, це Ніпл. Йому 17 і він вже грає в Наві разом з Сімплом. Його улюблена справа вже приносить йому хороший дохід, тільки за один виграний турнір можна залутати сотні тисяч доларів.
Андрюха, скільки в тебе годин в Cs GO?
10 тисяч.
Та, це кінець.
10 тисяч годин. Для розуміння переведу вам це все в дні. 416 днів. Більше року чистого часу в грі, при тому, що йому 17. Саме тому, напевно, його і взяли в Наві. Я коли з ним грав, ну, як грав, просто спостерігав, як він вбивав всю команду суперника, помітив в нього якісь цікаві скини, і мені стало цікаво, скільки воно коштує.
Цей ніж скільки коштує?
25 тисяч.
Що, гривень?
Доларів, доларів.
Є. Нахуй.
А цей скільки коштує ножик?
Оце Оце. Ні, охуєнний.
20 тисяч доларів.
Та таке, типу, фігня порівняно.
Ну, терпимо, моя хата.
А, перчатки, скільки ці рукавиці коштують?
20.
20 тисяч доларів, та?
Ага, 22 навіть.
Сука. Я хуя, бля, три скина, сука. 40. Йобаний
<laughs> Чекай, давай додамо, давай додамо. Ну разом скільки, разом десь скільки інвентар коштує тисяч?
На кофе.
105.
105 тисяч доларів. Угу.
Йо!
Окей, кіберспорт — це круто, так, але не всім так щастить. І якщо ви не є щасливим власником рівних рук, або мама просто вам не дозволяє грати в ігри, то вам пощастило, тому що ви зайшли на це відео. Зараз я вам розкажу декілька дуже крутих способів, за допомогою яких ви зможете заробляти на CS GO, особливо його не граючи. Перший спосіб — це інвестиції. І щоб ви взагалі розуміли, що таке ринок CS GO, я покажу вам один приклад. Бачите цей ніж? У 2016 році якийсь анонімний чувак купив його за 100 тисяч євро. Зараз цей ніж оцінюють в 2 мільйони євро. 2, сука, мільйони! Це хата в Каліфорнії. Її ціна 2 мільйони доларів. Там можна жити, жарити з друзями шашлики, спати, працювати, відпочивати, ну, кайфувати одним словом. А це ніж. З ним можна бігати в Cs GO і казати, що всім, що те ніж за 2 ляма. Ну <laughs> ладно, це ніж, ножом можна хоч зарізати когось, але наклейки. Ну, як ви думаєте, скільки коштують оці от наклейки? Правильно. 50 тисяч євро. 50, сука, тисяч євро. Взагалі на створення цього відео мене наштовхнули недавні успіх моїх друзів у інвестиціях в Steam. Це Віталя, і недавно він інвестував у Steam 40 тисяч гривень. Через декілька місяців вони перетворилися на 200 тисяч гривень.
От 37 тисяч, 70, 80, 110, 130, майже 300 тисяч гривень. І це з 40 тисяч гривень. Віталій, як то сталося? Як ти заробив так багато?
Я
Ні, Росі.
закинув.
Єбать, там відсотки. Віталія, скажи, як ти проаналізував, які кейси купити? Ну, типу, що ти їх купив?
Рандомно.
<laughs> Офігенно. Офігенне інтерв'ю буде.
Чесно вам скажу, ну не знаю, які кейси зараз купляти. Я в цьому не експерт, я в Steam не інвестував, ну, порадив би, але не можу. Але в мене є одна ідея, як можна швидко заробити на скінах. Всі ви знаєте, що вже скоро має вийти нова Cs GO. До речі, по графіці, ну, ніби непогано, але ну, якось вже не те, чесно. Не то. Так от, одразу після того, як Valve випустили анонс нової CS, всі скини з градієнтом різко виросли в ціні, тому що в новій Cs GO ці скини виглядають набагато краще, ну і люди почали їх купляти. До прикладу, цей АВП. До анонсу ціна була в районі 35 тисяч гривень, і вже через 2 тижні після анонсу ціна становила 65 тисяч. І так, він теж є у Віталії.
АВП.
Більше.
Авік був по 27 тисяч, 28, 30. Доходив до 70.
Або цей Mac 10. До анонсу ціна була 800 гривень, після анонсу майже 2000 гривень. Скіни, які гарно переливаються, виросли найбільше, але прості скіни теж на місці не стояли. Практично всі, навіть без градієнту, після анонсу нової КС чогось виросли. Ну прям на який не зайду, всюди ріст. Я теж тоді одразу купив скіни 2 дні після виходу анонсу, хоча треба було купляти до самого анонсу, тому що після анонсу вони вже виросли, але я все одно в плюсі. Це АВП я купив за 4500, зараз його ціна в районі 8-9 тисяч. Цей калаш я купив за 6 тисяч, він коштував десятку, але зараз він впав назад до 7. Цю М-ку я купив за 8500, міг продати за 16, але зараз вона коштує в районі 12 тисяч гривень. Ну і там ще декілька недорогих скінів, які теж виросли. Отже, в чому взагалі суть? Адже купляти треба було ще в березні, ріст вже відбувся, ну що робити? Ідея в тому, щоб почекати корекції, тобто поки всі скіни почнуть трохи падати, і тоді, коли все притихне, закупитися цими скінами. Точної дати виходу немає, але це буде літом, думаю, в середині або в кінці. Тому, напевно, smart почекати солодких цін на красиві скіни, які будуть цінуватися в новій КС, закупити їх і на самому хайпі продати. Все. Не знаю, вийде таке зробити чи ні, але я в будь-якому випадку буду пробувати, і якщо буду пробувати, то буду показувати все в своєму телеграм-каналі, посилання в описі, підписуйтеся, щоб не пропустити. Зараз я назвав тільки один випадок, як можна заробити на скінах Cs GO, але за рік таких можливостей є дуже багато. І якщо ви розумієте, як працює ринок, що на що впливає, різні події, то на цьому можна добре заробляти. До прикладу, вихід нового кейса, появу нової карти, якась обнова, якесь свято і так далі. Всі ці події так чи інакше впливають на ринок Cs GO, і можна пробувати на цьому спекулювати. Окей, я розказав все, що пов'язане з інвестиціями, тепер трохи інше. Ми не будемо купляти кейси, ми будемо їх фармити. Другий спосіб заробітку на Cs GO – це ферма аккаунтів. В мене є три знайомих, в яких є така ферма, в одного свині, корови, гуси, а в інших двох аккаунти Cs GO. Отже, в чому суть? Ви знаєте, що після закінчення дезматчу в КС деяким учасникам на рандом дає кейси, які можуть коштувати непоганих грошей. Звісно, з одного аккаунту багато кейсів не вийде, але якщо ви зробите 200 аккаунтів, 300 аккаунтів, то сума буде вже відчутна. Відповідно, що ми робимо? Ми створюємо або купляємо багато таких аккаунтів, ціна одного аккаунту в районі 10 доларів. Після цього ми ставимо їх на софт, заходимо на ці аккаунти, отак воно все виглядає, і на них заходимо на якийсь приватний сервер, де кожні 10 хвилин раунд закінчується і вам падають кейси. Вони випадають приблизно через кожні 3-4 години на одному аккаунті. Потім, коли ви вже нафармили нормально кейси, ви просто купляєте якісь скини, ножі і так далі, і через спеціальні площадки виводите в реальні бабки. Все.
Еще, короче, есть куча кейсиков, вот, типа вот. Типа куча ще новых кейсиков. Уи. И ще есть РМР, вот, короче, капсула, типа тоже эти стикеры.
Керріган.
Уи.
Йо-моє.
І звісно, в це треба вкласти нормально бабок. Мій один знайомий вклав 15 тисяч доларів і очікує окупити ці гроші приблизно за 2 місяці, а далі буде чистий прибуток. Звісно, ви можете це робити на менші об'єми, не на 15 тисяч доларів, там на 1000 доларів, на 2, на 500. Це вже наскільки дозволяє бюджет. Ну що я можу ще сказати? З вами був, як завжди, я, головний інвестор, головний кіберспортсмен цієї країни, то неправда, Рдені. До зустрічі!
Йобаний вайбер. Пошла нахуй.